Отже, знову поєднуємо сьогодні наші серця в єдиній молитві для до сил вищих, до Творця Всього Сутнього, до Батька і Матері наших Небесних. Молимось за всіх людей наших, за всіх українців, за цивільних і військових. Прихисти нас, Боже. Молимося за нашу країну, звільни нас, Боже. Молимося за тих, хто пропав безвісті, за тих, хто в полоні. Допоможи і укріпи їх, Боже. Молимося за тих, хто втратив своїх близьких. Укріпи їх, Боже. Молимося за тих, хто втратив майно. Допоможи їм, Боже. Молимося за тих, хто змушений був піти з своїх домів, домівок. Допоможи і прихисти їх, Боже. Молимось за наш народ український. Допоможи нам, Боже, отримати перемогу через мир через перемогу Зе Се У. Молимось за наших партнерів. Любі наші, допомагайте нам вчасно у необхідній кількості для нас. Молимось за наших військових і за нашого президента і всіх, хто допомагає і веде нашу державу у допомозі. Ми просимо про самоочищення влади. Ми просимо схаменіться, перестаньте красти, поважайте себе, поважайте свій народ і ведіть е, в достоїнстві і честі нас до перемоги. Ми молимось за тих, хто порушив тепер закон і е, е, робить страшні речі на фронті з нашими воїнами, з нашого боку. Хлопці, схаменіться, відповідальність вже за вашою спиною. Будь ласка, припиніть то робити. Молимось за тих, хто безчинствує тепер у нас в Україні. Хлопці, дівчата, схаменітеся. Ми молимось тепер за нашу країну, за її звільнення, за її свободу і за її подальший розвиток після війни. Веди нас, Господі, веди нас в країну через цей жах, яка буде сяючою зіркою на планеті, і з якої почнеться очищення і зцілення і отримання свободи і незалежності людства. Дорогий Боже, ми знаємо, що Ти чуєш наші молитви. Отже, будь ласка, реалізуй цю молитву в життя. Допоможи нам, веди нас, захисти нас. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.